Замисліться тепер, про що вам говорять наступні слова. Відкриваємо Слово Боже. Або зневажаєш багатство милосердя, лагідності і довготерпіння Божого, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння. Ісус прийшов явити своїм учням і всім нам любов і прощення нашого Небесного Отця. Він хотів показати, що Бог нас не засуджує. Це справа ворога. Христос хотів відкрити, що Бог постійно використовує усі можливі заходи, щоб якомога більше людей прийняли Його любов. Боже милосердя веде нас до покаяння. Як це було з Петром? Він стояв біля вогнища, а на нього вказали пальцем. Петро відповів: «О, ні, це не я, не я». Люди сказали: «Так це ти!» Нарешті Петро почав клястись і божитися, що не знав Ісуса. У самому розпалі клятв Петро подивився вбік і зустрівся поглядом з Ісусом. У його погляді не було ні гніву, ні образи, ні докору. Це був погляд жалю та печалі. Коли Петро дивився на Ісуса, потік спогадів нахлинув на нього. Він побачив себе на березі озера, коли Ісус покликав його за собою. Потім думки перенеслися у той час, коли Ісус простягнув руку і витягнув його з бурхливих хвиль. І знову, всього лише декілька годин тому, Петро ніби бачив це все знову. Він ішов у Гефсиманію з Ісусом, і Христос сказав: «Петре, сатана вирішив опанувати тобою, але я молився за тебе. Я молився за тебе». Усі ці спогади разом нахлинули на Петра. Потім його думки повернулися до того, що відбувалось. Петро побачив, як хтось підніс руку, щоб вдарити Ісуса, і раптом Петро зрозумів, що зробив Ісусові те саме своєю рукою цієї ночі. Він завдав серцю Ісуса тяжкого удару. Несвідомо він відійшов від вогнища, вийшов за ворота до окраїни міста і, перетнувши потік Кедрон, опинився в Гефсиманії. Там Петро у темряві навпомацки знайшов те місце, де молився Ісус. Припавши до землі обличчям, він прагнув лише одного – вмерти. Петро справді був зажурений. Він розбив серце свого найкращого друга. Петро пережив справжнє покаяння.
У землі палестинській можна було побачити самотню людську постать. Цього чоловіка прогнали з міста, позбавили дому, друзів, усього, що він любив. І підійшов до нього прокажений, уклонився йому і сказав: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Брудний, розпатланий, самотній, він був жалюгідною подобою людини. Замість одягу на ньому було лахміття, шкіра була вражена хворобою, руки й ноги відмирали. Цей чоловік став жертвою найжахливішої хвороби Сходу – прокази. Сидячи на краю дороги, він давав знати про свій жалюгідний стан, вигукуючи: «Нечистий, нечистий!» Але цей чоловік чув про Ісуса, про те, що Він відкривав очі сліпим, воскрешав мертвих, прощав гріхи. А гріх так роз'їдав його серце. Чи може Ісус щось зробити для нього? Нещасний роздумував, зважував, сподівався і одного дня наважився вийти, пройти вздовж дороги просто до берега озера. Коли він наблизився до натовпу, то ті, котрі стояли з краю, побачили прокаженого. Зі страхом вони відсахнулися від нього і почали сварити його, примушуючи піти геть. Те саме часто трапляється поміж людьми і сьогодні. Пам'ятайте, людській істоті властиво поводитися так, що коли нещасна людина найбільше потребує уваги інших і шукає співчуття, то інші люди, навпаки, відштовхують її. Але її ніколи не відштовхне Ісус Христос. Ніколи. Коли цей чоловік наблизився до натовпу, до нього кричали, його ображали, але він не міг зупинитися. Натовп відсахнувся від нього. Але через це відкрилась дорога до Ісуса. Наблизившись до Ісуса, прокажений впав навколішки перед Ним і сказав: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Зі свого боку нещасний зробив усе. Він лікувався, він застосовував силу волі і взагалі всі засоби, які можна було застосувати. Він мав друзів, але вони покинули його. Він випробував усе, що знав, поки перед ним не залишився єдиний вихід. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус негайно відповів: «Хочу, очистись». І зараз став здоровим. Нездатність здійснювати добрі вчинки, а здатність любити вирізняє людське серце, яке приймає Бога. Бог приймає людину, виходячи не з того, якою вона є у даний момент, а чим вона може стати через перебування в ній Ісуса Христа. Саме так самовпевнений Петро кардинально змінився, а приречений на смерть прокажений був вилікуваний.